Міністерство оборони України вісімнадцятого травня запустило мобільний застосунок «Резерв Плюс», що надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі «Оберіг».
Це досить зручно, досить швидко. Тут ви можете оновити свої дані, але це тільки оновити дані. Це не це не означає, що ви тут можете пройти В Л К або отримати штрих-код. За цим ви мусите все ж таки звернутися до центру комплектування. Це стосується тих людей, які виїжджають за кордон або хочуть пройти комісію. Це досить швидко, зручно. Ви реєструєтеся через банк ай ді і, ну, підв'язуєте свій банк, і там буквально п'ять хвилин і ви можете оновити свої дані. Підтягнуться ваші дані з оберігу. Для цього вам потрібно внести свій номер телефону, ваш паспорт, і ви можете оновити свої дані.
Також оновити військово-облікові дані можна у територіальних центрах надання адміністративних послуг. Однак станом на двадцять третє травня не усі адміністратори мають доступ до оновлення військово-облікових даних. Це або технічні причини, які вже опрацьовують у Мінцифри, або банальний людський фактор.
Заявку подавало у Закарпатській області триста тридцять шість адміністраторів. Є чотири ЦНАПи, які, на жаль, не мають доступу, але це, кажуть, чисто із-за того, що КЕП не відповідає того, що було подано в заявці. От Ужгород, наприклад, витяг видав уже вісімдесят витягів такі, Великий Бичків п'ятдесят, Берез, Берегово двадцять. Тобто великого напливу нема. От буквально от є, є деякі такі громади, які витяг, видали буквально п'ять-шість витягів. Але ми готуємось до того, що, можливо, в липні, з початку липня, це в нас буде більший наплив, однозначно.
Також Христина Мацко наголосила, у ЦНАПах можна отримати тільки витяг, це не замінює походу до Т Ц К.
Адміністратор не несе відповідальність за те, що із системи, з реєстру оберіг їй се затягує. Значить, у нас які є випадки? Є людина, яка, наприклад, взагалі ніколи не стояла на обліку, не зверталася у ер те це ка ес пе, тоді виходить витяг просто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код і більше нічого. Але адміністратор зобов'язаний, згідно нашої інструкції, як нам Мінцифра це до нас довела, видати такий витяг, який є. І з цим витягом людина обов'язково повинна піти у свій ер те це ка ес пе. І дуже багато випадків на сьогоднішній день у нас є, що людина перебуває в розшуку. Дійсно є таке. Люди починають обурювати. Ще раз наголошую, адміністратори ЦНАПу не несуть відповідальність за те, що затягує реєстр даних.